Ми один одного знали ще зі школи, скільки ми навчалися в одній школі в нашому селі в Черничанській. Але почали ми зустрічатися, так би раз ми зустрічалися, але невдало, другий раз невдало, але вже третього разу вже все в нас вдало, нам вдалося. Зустріч наша відбулася, я дуже це гарно пам'ятаю, це було першого липня дві тисячі п'ятого року, це був день слідства. Ну, чоловік мій, як ви знаєте, він слідчий. І після того ми не розлучалися. Ця професія, яку він собі обрав, він настільки її любив, що іноді я навіть говорила, ти, мабуть, дужче любиш свою роботу, чим мене. Він говорив, ні-ні-ні, це не так, але роботі він був відданий. Він завжди говорив, говорив, мої слідчі найкращі. Він пишався своєю командою, він пишався своїми слідчими. Для нього вони були найкращі. О дванадцятій годині я йому зателефонувала. Я кажу, я пішла на обід з сестрою, в тебе все добре? Він мені говорить, так, ми приїхали на виїзд, і каже, треба зробити обстеження, і я тебе, я тобі потім віддзвонюсь. Каже, ну ти не хвилюйся, ну, можливо, там через два часа, через час. Я хорошо, добре, кажу, ну там буквально там декілька, це навіть не хвилина була, це декілька секунд. Я йому сказала, будь обережен. Він мені завжди говорив, ну як завжди, заю, як завжди, все буде добре. Потім телефонує мені моя сестра і говорить, Тань, вийди, будь ласка, ми там приїхали, під'їхали до тебе. Це було вже о другій годині, мабуть. Я виходжу, і вони мені сказали, я не повірила цьому. Я кажу, ну що ви говорите? Я з ним говорила, от, я з ним говорила там. Він мені сказав, що він зателефонує, кажу, це у вас якась невірна інформація, такого не може бути. Я почала телефонувати там, я йому зразу зателефонувала, він не брав трубку. І вже почала телефонувати, ну, іншим слідчим, яких я знала.
Вони сказали, це правда. Я не хотіла в це вірити, оскільки у двадцять другому році він також був на виїзді, він також підірвався. І думала, можливо, щось вони не те, можливо, це також там щось напутали, можливо, це щось не так, ну не може такого бути. Але ні.
Це був мій перший керівник, коли я тільки починала працювати в слідстві після навчання. Це людина, з якою я була під час війни, яка оберігала мене як, як доньку просто, завжди піклувався. Людина, яка мала гарні людські якості, розуміла, що це таке людські цінності.
Олег ніколи не рахувався з особистим часом. Він завжди був на роботі, завжди був, приходив на допомогу молодим фахівцям, які приходили на службу. Завжди приходив на допомогу, надавав роз'яснення, сам виїжджав на всі пригоди, якщо хтось щось не розумів, що в подальшому робити.
З дитиною у них були такі дуже тісні зв'язки. Ілля постійно з татом на футболі.
Ну, я завжди пам'ятаю, як він приїжджав з роботи. Я при-, я приходив зі школи, і ми завжди з ним їхали грати в футбол. У нас там була с-, своя команда, яка завжди грала в футбол, е, вечорами. І ми прово-, завжди проводили вечір разом, е, на футбольному полі. І ці моменти запам'ятовуються на все життя, коли, е, син з батьком, е, поруч.
Коли Олешко загинув, то цей рік у нас випускний був рік. І ми е, не розуміли, куди ми будемо вступати. Ще тоді ми з ним говорили, з чоловіком. Він каже, Господи, каже, рідненька, я не знаю, як ми будемо вступати. Він у нас себе ніде не бачив, крім футболу. Але коли загинув тато, він е, прийняв рішення, що він буде як тато. І він мені сказав: мамуля, я повинен продовжити справу цю. Він також зараз в мене навчається в Національній академії внутрішніх справ в місті Києві на факультеті досудового розслідування. Тобто вирішив бути як тато.
Хочеться зараз, е, прокинутися там, е, набрати батька. Там, е, я коли, коли ще він це ж робив в структурі поліції, я ще був дитиною і не, і не до кінця розумів якісь там моменти, ці поліцейські. А зараз я сам знаходжусь в цій структурі там, і хочу там у нього запитати в цей момент, як там краще поступити в тій чи іншій ситуації. Вже все розумію, як воно відбувається, але не можу.
Він ніколи нічого мене не боявся. Він завжди йшов вперед, вперед, вперед. І він говорив мені завжди: Заюня, хто як не ми? А хто як не ми? Я кажу, так а ми ж дружини. Він, нам треба, нам треба виїжджати, нам треба робити, нам треба допомагати. І дуже важко втрачати рідну людину. Тому нехай бережуть себе і цінують той час, який вони проводять зі своєю сім'єю. Тому що дійсно ми за ними дуже скучаємо, дуже їх любимо. І нам їх дійсно не вистачає. І хай там не ображаються на своїх дружин, коли іноді вони їх не можуть зрозуміти, оскільки вони хочуть бачити своїх чоловіків поряд. І це нормально.